Герань-2 прилетіла.
Вночі 7 жовтня під російською шахедною атакою опинилося село Щербані, що поблизу Полтави. БПЛА влучив в город біля будинку Леоніда Каплуновського. Його дім зазнав найбільших пошкоджень.
Пробита була труба газова, тут газ горів. І на криші теж полум'я було. То одразу перекрив газ, побіг, тоді загасив полум'я. Всі в домі, всі вікна вилетіли, це ж тераса була застеклена повністю пластиком. В домі криша теж, вважай, десь 40% криші розкрита. Та закрите ще ото вікна тільки позабивали, пленкою натягли на криші. І тут під роботу освободили. Коротше, мусор це вивезли вчора, три машини здорові вивезли мусор.
Побитий уламками і сусідній будинок Ігоря Мартиненка.
Ночі позвонила сусідка. Вона сказала, пожара нема, нічого, вроді не горить, слава Богу. То я вже утром, звісно, коли прийшли, то вже тоді побачили всю цю красоту. По той сторони даха не було, забор же ж видно, як попробивало. Підбитий шахед, скоріш за все, звісно. Ну просто в Щербані не наскільки, скажімо, самі розумієте, воєнна зона.
ОСБ-плити та плівку людям надала гуманітарна місія «Проліска». Деякі будматеріали жителі отримали від управління ЖКГ Щербанівської сільської ради.
Приїхали вчора, подивилися, комісія була. І зразу почали, заміряли вікна, розміри. А сьогодні приїхали, роблять. Вчора допомогу, пленку дали.
Приїжджала сільрада, звісно ж, були в сільради перші, прийшли, зібрали документи, там, щоб от сксерить, щоб не то саме. Обіцяли, да, що приїдуть, заміряють, там, по можливості, які будуть, вже які матеріали будуть, тим поможуть, допоможуть накрити.
Внаслідок влучання БПЛА пошкоджені 6 приватних будинків, повідомила Тетяна Подзорова.
У нас є управління ЖКХ, яке остеклення робить тим будівлям, які незначно пошкоджені, а де значні, ми видаємо забезпечення по програмі, наша є програма бюджетна, 10 тисяч надаємо кожній пошкодженій будівлі. Надалі вчора шифер, був, правда, шифер, щоб тимчасово закрити питання, бо погодні умови, осінь, холод, по-перше. Сума до 10 тисяч. І дивимося, звісно, яка сума. Якщо максимально даємо максимальну суму, а там дивимося, може трошки більше, кому менше. Він може закупити плівку, може такі термінові, які можна будівельні матеріали, він може купити і все зробити, поки отримає всі відновлення щось.
Поранених внаслідок обстрілу у ніч на 7 жовтня у Щербанівській громаді немає. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.